Добрий день! Сьогодні у нас цікава ваза. Ваза у вигляді равлика. Давно я думала про повернення до плетіння буркіна фасо, аж раптом отримала дуже цікаве замовлення. Ваза у вигляді равлика. Крутила, крутила і спіральне плетіння спробувала. Не підійшло, не сподобалось. І отут я згадала якраз про плетіння буркіна фасо. Спробувала і зрозуміла, що це якраз те, що мені треба. Звичайно, без експериментів не обійшлося, а оскільки я дуже багато часу приділила <laughs> цій вазі, то думаю, що варто і з вами поділитися своїми пошуками у цьому напрямку. Я сьогодні постараюся докладно все показати, але хочу нагадати, що на нашому каналі є кілька уроків, присвячених саме цьому плетінню. Хто зацікавиться, воно ще не дуже популярне серед майстрів, але я думаю, що це незаслужено, бо плетіння надзвичайно просто цікаве. Так от, хто зацікавиться, буде посилання, заходьте, дивіться. Кілька слів хочу сказати про експерименти, як я прийшла до цієї форми, яку вважаю оптимальною. Перша була вазочка ось така. Це тоді, коли я тільки в мене ще в голові вимальовувалося, якою хочу я її бачити. Тут іще вона досить недосконала, але ось таку серединку вирішила взяти. Потім мені здалося, що було б природніше, якби одне й те саме плетіння. І тут буркіна фасо, і тут. Зробила ось таку нерівності, по-перше, а по-друге, зовсім не естетичний вигляд з іншого боку. Тут хоча б вона двостороння, а тут взагалі відкинула цей варіант. Потім я думала зупинитися на якому. Тобто або такий, або такий. Два сплела. У мене, до речі, замовлення саме на теракотову вазу. І все ж таки зрозуміла, що ось ця мені подобається більше. Оці округлі такі форми, от мені здається, що найприродніше виглядає саме така. Тому я згадала про новорічні іграшки. Хто давно на нашому каналі, той повинен пригадати, що у нас були ось такі новорічні іграшки. Тому зараз я плести не буду, цей шар, а подивитися, дамо посилання і подивитися, як його сплести. І саме його я закладаю в основу вази. Отже, починаємо плетіння. Раз, перегнула, докладаю ще одну трубочку, перегинаю нижню і верхню, вниз опускаю. Беру верхню цю трубочку, прикладаю вниз, беру другу, раз, два, опустила. Тепер додаткову трубочку беру. Раз. Отак от, щоб не збитися. Дивіться, ось у нас я прикладаю, да? Раз трубочка, два і третю. А верхню вниз спрямовую. Далі знову беру. Ну, це наче додатково прикладаю, просто мені не потрібні отут, щоб стирчали. Мені потрібен рівний край, тому я тут знайшла такий спосіб. Опускаю вниз. Третю з цього боку беру. Раз. І нижню знову вниз. Додатково. Раз, третя, два, опускаю вниз. Додатково, але ту ж саму використовую третьою сюди, зверху вниз. Три. Я експериментальним шляхом визначила, що мені от 6 от таких верхівочок потрібно зробити. Це буде достатня ширина для того, щоб потім з'єднувати. Отже, раз, третьою, два, вниз, три, знову раз, третьою, два, три, чотири вже, ще дві. Раз, два, три і раз, третя, два, три, п'ять. Ще одна. Раз, два, три, раз, два, три. Так, 6. Тепер я буду з'єднувати.
Так, ось у мене плетіння. Я повинна сюди додати додаткову трубочку. І додатковою у мене буде ось ця перша. Докладаю раз. Це буде місце з'єднання. Потім знову беру третю. Два. І отут у нас верхня, нижня була, ми ж перевернули, тепер нижня у нас піде. І отак ми в такому напрямку і будемо плести. Три. Знову ж таки, я повинна дати додаткову трубочку. Ось вони у нас усі. Раз, додаткова, третя. І та, що була знизу, йде вверх. А тепер наше завдання зробити так, щоб наш виріб вигинався. Що я для цього роблю? Ось в цьому місці, де в мене з'єднання, я буду якомога ближче ряди проплітати, а чим далі від цього місця, то буду відступати трошечки від попереднього ряду. Це плетіння нам дозволяє отак вигинати ряди. Так, що я роблю? Я трошечки не сюди приєдную своє плетіння, а трошечки відступаю. Бачите, раз, раз, два. І ще одне завдання у нас розширяти форму. Тому я в кожному ряді додаю по одній додатковій трубочці. Тобто, дивіться, я не використовую наступну тут, а беру, просто прикладаю додаткову трубочку. Я пробувала і дві в кожному ряді, але зупинилася, ну, я вам далі розкажу. Тобто в другому ряді ми додаємо одну додаткову трубочку. Раз, два. А далі знову використовуємо ті, що в нас є з попереднього ряду. Раз, два. Так, відстань. Ну, таку досить. Самі регулюємо відстань від ряду до ряду. Раз, два. Більше не додаю в цьому ряді додаткових. Тепер тільки слідкую, коли мені треба буде спускатися вниз, спускати ряд.
Де у нас тут місце з'єднання? Ага, ще можемо трошечки проплести рівно. Так. Раз, два, три. А тут уже можна потихеньку спускатися до першого ряду, щоб у нас не було різких переходів. Тобто ми поступово. Отак. Раз, два. І ось місце, де у нас з'єднання йде. Ми повинні наблизитися до першого ряду. Ось отак дійшли. І ось безпосереднє з'єднання. Ми підійшли впритул до першого ряду. Раз, два. Починаємо виплітати наступний ряд. І після цього з'єднання з першим рядом починаємо знову відходити. Тепер уже від другого ряду. Поступово-поступово відходимо десь на таку приблизно відстань. Ми вже самі регулюємо, щоб відстань між рядами у нас була більш-менш однаковою. Так, плетемо. Тут такий цікавий, нецікавий, <laughs> але суттєвий момент нарощування. Значить, дивіться, бувають такі моменти, коли наростити треба одночасно дві трубочки, і робочу, і основи. Нічого страшного. Прикладаю раз, прикладаю два. Добре прижимаю. І в роботу потім пускаю уже тільки ці нові нарощені, а ті потім обріжуться. До речі, цікавий такий момент, отут, де у нас вузеньке горличко, то обрізати варто зразу. Так, дивимося, щоб не заплутатися. Приклала. До дуже коротких я не доводжу, того, що потім важко плести. Раз, два.
Знову такий момент, що треба обидві нарощувати, обидві коротенькі. Раз і два. А ось тут із двох, бачите, ми нарощували. Ту коротку я назад її, щоб вона мені не заважала. А новою починаю плести. Знову коротенька. Я її нарощую. Якраз це місце у нас таке, що треба нарощувати всі. Але ми не забуваємо, що це вже у нас перший, другий, третій ряд. Нам треба доставити одну додаткову трубочку. Тобто в кожному ряді я одну додаткову додаю. Просто прикладаю. Раз, два, три. Для того, щоб розширювалось, щоб наш равлик, його тільце розширювалося. Так, два. Дивимося, вже час іти вниз до з'єднання. Раз. Тут уже у нас нарощування було. Використовуємо тільки довгі, коротенькі відгинаємо. Так, і спускаємося потихеньку до попереднього ряду. Деякий час буде зручно плести без нарощування. Поки у нас довгі ще трубочки, ось у нас місце, де ряди повинні максимально, якнайближче сходитися. Так, що у нас тут? Ось наступна. Раз, два, три. Ось починає вже вимальовуватися вигин. Оці пеньочки, що стирчать, хай вони вас не засмучують. Ми їх пообрізаємо. Так, ось такий вигин – це початок нашого равлика. Поки у нас тоненьке оце горличко, далі в нього залізти буде неможливо, тому я намагаюся обрізати оті довгі пенючки на цьому етапі. Там, де буде широка частина, там легше буде обрізати їх навіть зовні. Заліз ножицями і обрізав. Але ось в цьому місці до нього потім буде важко добратися, тому я стараюся їх, коли плету всередину, трошки пальцем зсувати, і тоді їх добре видно.
І їх можна спокійно обрізати. Ось ще один пеньочок. Ну, то такий, що можна буде обрізати і ззовні. Так, це обріжеться. Ті, що зовні, ми зразу не чіпаємо, ми пізніше до них доберемося. І так і плетемо. Наше завдання розширювати саме тільце, тобто додавати по одній додатковій стічці в кожному ряді. А також завдання наше відступати від попереднього ряду і в кінці ряду наближатися до попереднього ряду, відступати, наближатися і намагатися витримувати відстань між рядами більш-менш однаково. Так, продовжуємо плести, бачимо заокруглення. І приміряю, скільки треба сплести ось на оцю нашу кульку. Так, дивимося. Ще є трохи роботи. Так, експериментальним шляхом ми додаємо додаткові стієчки. Я сказала, що додаємо по одній в кожному ряді, але подивіться, якщо глянути на оці дві, ми бачимо, що отвори різного розміру. Тут я по одній додавала, а тут в трьох чи чотирьох рядах я додала по дві. Тобто ми можемо регулювати ще і розмір цього верхнього отвору. В залежності від того, скільки додаємо в кожному ряді. По одній однозначно, по одній трубочці, але можемо і по дві в декількох рядах. Так, це раз. По-друге, на чому хотіла ще заакцентувати увагу. Дивіться, пригадуєте, внутрішні. Ми так плетемо і внутрішні хвостики по ходу я зразу і обрізаю. Для того, щоб їх було добре видно, ось подивіться, якраз такий момент. Я наростила в попередньому ряді, а тепер плету, а в мене оцей хвостик, да, ось, бачите, наростила, Довгий зверху, короткий знизу. От я довгий беру в роботу, новий хвостик, а то я просто отак пальцем раз туди і отпихнула. І тоді і плету собі далі. Плету собі далі. І тоді, коли я надумаю, ну, 2 чи 3 ряди сплела, зупинилася і подивилася. Ага, бачите, ось він. Отой отпихнутий. Я його відрізаю. Раз. І так само, бачите, вони в мене прямо туди терчать. Ну, це вже з досвіда, бо якщо їх не відпихувати, то їх тоді зразу і не видно. А так вони у нас вже підготовані для того, щоб їх обрізати. Внутрішні пеньочки видно не буде, але якщо їх не обрізати, то вони будуть помітні. Будуть помітні, будуть трохи псувати загальний вигляд. Так, про зовнішнє обрізання ми пізніше поговоримо, коли доплетемо всю роботу. Отже, так і продовжуємо, приміряючи на кульку. Ще кілька рядів треба сплести. Приміряю ще раз. Трохи лишилося, бачу. Тут іще такий момент. В останні пару рядів можна трохи збільшити відстань між рядами. Отут всередині також. Тут, бачите, хочу вам показати, що вже не так комфортно плести. Так. Так. Раз. Два. Я до кінця цей ряд не присуваю, а трошки він у мене трошки більша відстань між рядами. Останні два ряди так і сплету, для того, щоб швидше завершити. Приміряю, бачу, що вже достатньо сплела рядів для того, щоб завершити плетіння. І тепер ось тут, на цьому місці, де я буду з'єднувати наш равлик, я заводжу робочі трубочки у попередній петлі попереднього ряду. Спочатку одну, А потім іншу. Так. Підтягую акуратно. Ось таке у нас вийшло. Тепер наступний етап – акуратне завершення. Та сама розга. Так, де почати так, щоб... Давайте тут. Можна, до речі, в одному із виробів я так і виконувала, а в іншому я б обрізала через один. І так, і так виходить гарно. Але враховуючи, що в мене тут є короткі, я, мабуть, так і зроблю. Раз, два, три. Ось так. Через одну обрізаю. Так, виконуємо. Отут, до речі, прийшов час сказати про трубочки. На цю вазу я взяла трубочки. У мене була смужечка 10,5. Я її розрізала на дві частини, тобто 5 там, 5,3, да, получається, сантиметра у мене була смужка. Спиця в мене давно одна і та сама 1,2. Тобто трубочки тонесенькі. Вони не дуже щільні, ви бачите, особливо це видно, коли загиночку виконуєш. Але для цього плетіння і не обов'язково. Так. І так далі. Тобто виконуємо звичайну загиночку розга. Раз. Завершуємо.
Так, сюди передостанню і останню сюди. Видно, наскільки тонесенькі у нас трубочки. Так, є. Є загиночка. Ось тут трошечки ще всередині підстрижемо вверх. І лишиться нам просто підстригти наш виріб іще ззовні. Я просто акуратно обрізаю ось це все, що торчить ззовні. От так, можна ножицями, можна кусачками. Подивлюся, поки що так. Потім я ще раз проходжуся розчином фарби. І якщо в цьому обрізаному вигляді ще трохи, але не дуже, вони впадають у око. А коли ми пройдемося ще розчином фарби, подивіться, абсолютно ніяких біленьких пеньочків ми не бачимо. Так. І потім, після того, як стрижечку ми виконуємо, то я за допомогою клею полімерного універсального на ніч ось так тут змазала клеєм, тут змазала клеєм, ножицями, вибачте, так, підстригла, обрізала все зайве. Ось така ваза у нас вийшла. Ще нічого не клеїла, просто приміряю. Тут буде клей, тут клей, раз, і прищіпочками закріпила На ніч. Так само пройшлася клеєм тут, вставила, зафіксувала, і так ніч воно в мене постоє. Тепер для того, щоб надати стійкості, я після ґрунтування, я ще підфарбую перший етап, другий етап ґрунтування. Я отак придавлюю. Так як намочила, придавила, і виходить вона тоді, як висихає, стає стійкою. І ще сюди можна вставляти невеличку баночку або стаканчик. Для того, щоб ваза зберігала рівновагу, я пропоную камінці насипати туди вниз. Якщо є гарненькі, гладенькі, декоративні, ще краще. І вона буде досить стійкою. Можна використовувати як для сухих букетів, але і не тільки. От там у мене невеличкий стаканчик я вставила, прозорий, водичка і, будь ласка, і для живих букетів ця ваза також підійде. Я дуже вдячна за ідею своїй замовниці. Вона мене <laughs> заставила трошки покумекати, трошки покрутитися, подумати, спробувати. Але я рада, що у мене трапилося таке замовлення, яке дало волю фантазії. Бажаю і вам того ж.